Доброго. Окей, дякую. Так, де страшно прохати цю фігуру.

стрибнули прям по Немцовичу будь-яка будь-який рух і приводить до слабых полив Королю додаткового фортечу. Ах, тура дивісь ми кінью два з матом. Що ж я роблю? Що ж я роблю. роблю. Але як прихопимо зараз дещо. Слонів рихна. Січись солнце вісим, це я бачу. Але ходи, було звісно, трудились подуть. Mm. Так, тура и троші гори це вже занадто буде. Mm. Yes, yes, yes. Час відігали, тут. Еще не врятуємо поєднання сил. Ігра Да-да-да, идеальные, идеальные. 4 отры, возможно.